Він мовчки впав. Отерпли зорі строгі, Страждання опустилось на лице, І краяв темінь передсмертний стогін, Безпомічний і гострий, мов лянцет. Його вже не було, а ненависть стожала, Мечами помсти рвалася у світ, Бо поруч з ним прострелені лежали Твоя любов, твої сімнадцять літ. Життя тріумфувало у двобої, Життя крізь смерть утвердило себе, І стала ти в сімнадцять літ вдовою, Хоч наречений твій ще й не зустрів тебе. Росли роки, росло твоє чекання, Печаль смоктала радощі твої, І над твоїм розстріляним коханням Безглуздо реготали солов'ї. Та право материнства за тобою, І син в колисці пісню наслуха. Хай вузьколобі звуть його ганьбою, А лицеміри пасинком гріха. Нехай духовні покидьки й заброди Байстрям, безбатченком назвуть твоє дитя. Найтяжчий злочин – вкрасти у народу тобі довірене життя. Мадонно мого часу, над тобою палають німби муки і скорбот, І подвиг твій, обпечений ганьбою, благословив розстріляний народ.